Вітаємо всіх прихильників футзалу. Щойно на паркеті Палацу спорту Галичини стартував перший із чотирьох за себе зелених футболках. Ну і команда суперника SoftServe біло-чорна. Віталій Савчук проти Юрія Горощука. Атакують лівим флангом підопічні Ярослава Песька. Удар по воротах. Гол! 1-0! Дуже швидко TechMagic завдяки Віталію Савчуку виходять вперед. Браво! Стень. Така четвірка серед резервістів. Не бачу я ані одного, ані іншого. SoftServe. На перехопленні чудово грає Павло Чухно. У Юрія Горощука була мікротравма на низку хлопців, яких ми не бачили раніше. Ось, зокрема, після цієї атаки Горощук на ударній позиції виконує пас. Удар! Стень не забиває з другої спроби. Юрій донату 200 гривень. Це вже можливість взяти участь у чудовому розіграші. М'ячівка. Перед ним відкривалися чималі ворота. Є можливість пробити удар. Який сейв. Савчук на лівому фланзі. Хороша швидкість у Віталія Савчука. Ми це неодноразово пригадували під час прямих ефірів. Горощук. Передачу потрібно забивати, однак знову до кінця тайму номер 1. Хороша передача, 2-0! Олександр Галік збільшує перевагу після розкішного пасу Лисого. Браво, Олег. Атакуватимуть невдовзі. Правим флангом біло-чорні. Не вдала відлік на годин. Закидання вперед Лисичук. Пані та панове, повертаємось з великим задоволенням до перипетій другого тайму дебютного поєдинку Олександра Галіка. Ось така стартова четвірка у команди TechMagic була в дебюті гри. Ну і безпосередньо ми її бачимо на старті другого тайму. Галік виконує передачу, можна збільшувати перевагу до трьох м'ячів. Дуже довго розтягує. Встановлює кулю у потрібному місці, опиняється поряд Олег Лисий. Отримує передачу, однак не зустрічі Олександр Галік. У вільний коридор. Чудова гра. Від Олега Стеня, той б'є у стійку, який у швидкості нічим би не мав поступитися зараз суперника. Стень, ударна позиція для Олега, однак Лисичука знову ж таки переведення не пройде. Савчук набиратиме хід правим флангом. Перший гол одразу в дебюті гри неабияк допомагає Техмеджику зараз відчувати впевненість у власних силах завдяки діям Віталія Савчука, який котить. Зелено-чорні. Хороша гра від Юрія Горощука. Савчук. Без фолу удар від Олега Стеня. Відмінно. Григораш. Ударна позиція. Пробиває Стень на добивання. Матиме він також зміну. Гол! 2-1! Забиває команда SoftServe. Не без допомоги рикошету Станіслав Корніленко мав стандарт.
Ну і за донат від 200 гривень кожен може поборотися за м'яч з автографом легенди світового футзалу португальця. Атакує Володимир Кондур зусиллями Всеволода Лисичука. Закидання вперед. Горощук без фолу. Удар! Який момент! Власюк на висоті. Атакують біло-чорні. Станіслав Корніленко взяв на себе ініціативу, як і у більшості випадків. Прострілює рикошет. З'явиться невдовзі Сергій Власюк. Невдало проведена заміна. Галік! Виконує передачу. Савчуку дістається. Горощук на замасі прибрав суперника, але не влучив. Дуже пильно грає Лисий. Андрій Демчук, Віталій Савчук та Володимир Кондур. Є можливість удара по воротах, і ми його бачимо! Який момент! На Андрія Демчука, той побореться із суперником. Турнірну таблицю ЕПАМ. SoftServe уже за кілька хвилин. Не пропустіть, будьте разом із нами.